Приїжджала якось до нас науковиця, одна з Києва, і вона сказала: Не стидайте своєї мови, бо ваша мова найбільше схожа із мовою Русі. Тому я вважаю, що жива українська мова, мова місцевих діалектів має зберегтися. І ми маємо її пам'ятати е, при змозі популяризувати зберігати. Звісно. Наразі тут триває виставка. Декілька десятків експонатів із, із моєї колекції. Хоча насправді колекція велика, понад 10 тисяч експонатів. Я, як колекціонер, то я 99% речей збираю із Чернігівщини. І вважаю, що наша Чернігівщина дуже унікальна і надзвичайно в етнографічному плані. Працюю у національному університеті Червоських колегіум. Працюю із студентами-філогами. Тому сьогодні будемо говорити в такому аспекті філології і сподіваємося, що те, що ви почуєте, заторкне вашу душу. У мене фокус на таких практичних завданнях, як зробити так, щоб це жило. Зникає народна пісня, навіть за стіль, ну і так як традиційно. Завжди збиралися родини, співали це практично зараз уже зникло. зараз. Дуже важливо зберігати і відтворювати саме діалекти, оскільки а, ці ж самі діалекти вони є частиною нашої спадщини, цікавлять загалом тим, як розвивалася українська мова, і тим як це відображається в фольклорі фольклорі, культурі та літературі. Мені цікаво було послухати зокрема про тексти, які були на рушниках, почути народні пісні. І зрозуміти, як насправді це все збереглося в нашій літературі. Діалекти це щось таке природне, з чого виникла наша українська мова, і тому важливо їх зберігати. Питання поби на часі, питання говірок на часі. І загалом я з дитинства цікавлюся діалектологією і дуже цікаво. Нами.